Тож, яким був день напередодні для нашої країни і чи є позитивні новини також і нині, розпитаємося у нашого гостя, мого колеги, ведучий двадцять четвертого каналу з Брюсселя наживо Олексій Печій уже є з нами. Олексію, вітання тобі, рада бачити у нашому ефірі. Розповідай, яким день видався дипломатично напередодні і чи є хороші новини із сьогоднішнього дня, п'ятнадцятого грудня.
Вітаю, колего. Ну, тут дійсно треба казати і про день вчорашній, але навіть можна припустити, що про день сьогоднішній, тому що вчорашнє засідання, воно завершилося близько третьої години ночі вже п'ятнадцятого грудня, і відповідно на цьому можна а, говорити про те, що так званий український день вступ у Європейській Раді вже завершився, але сьогоднішній день знову почався з доволі скандальних заяв угорського прем'єра Віктора Орбана, який продовжує наполягати на тому, що Україна, мовляв, не може стати членом Європейського Союзу, і він буде всіляко цьому заважати. А тепер ще й Угорщина блокує рішення щодо виділення Україні п'ятдесят мільярдів фінансової допомоги, про яку мали би узгодити ще напередодні. Вже зараз зрозуміло, що, на жаль, питання фінансової підтримки для України до дві тисячі двадцять сьомого року буде відкладено щонайменше до початку наступного року. Принаймні про це говорять європейські політики, що до цього питання повернуться вже на початку січня. Але давайте от тепер про все по черзі, що відбувалося, що відбувається зараз, ну і які, звісно, перспективи. А, зокрема, за підсумками вчорашнього дня, президент Європейської ради Шарль Мішель заявив, що рішення про початок переговорів щодо членства в Європейському Союзі з Україною та Молдовою було ухвалено практично одноголосно. А, зокрема, за його словами, лише один лідер не міг погодитися, але і не заперечував. Тут, звісно, натяк йде на угорського прем'єра Віктора Орбана. А він дійсно в вирішальний момент залишив залу засідання, не залишив на своєму місці представника Угорщини. І за процедурою Європейської ради це означає, що одна з двадцяти семи країн не застосувала своє право вето. Відповідно, рішення було ухвалено двадцятьма шістьма країнами, і можна казати про те, що воно практично одноголосне. Принаймні, відсутність Віктора Орбана у залі засідання ну аж ніяк не позначилася на кінцевому е, результаті. Зрештою, можна вже констатувати, що рішення про початок переговорів ухвалено. Втім, Віктор Орбан е, все ще продовжує намагатися його зірвати. Тепер він намагається виправдатися, ну, щоправда, не перед лідером Європейського е, Союзу, а, напевно, перед угорцями і, можливо, можу припустити суб'єктивно, ще й перед Кремлем.
А вже сьогодні зранку Орбан запевняє, що він годинами вчора намагався переконати європейських лідерів не підписувати початок переговорів про вступ з Україною. Втім, його нібито запевнили, що Угорщина точно нічого від цього не втратить. А щоправда, тут треба зробити ремарку: ті е, представники, ті е, помічники європейських лідерів, які були на засіданні, коли вони виходять до нас, до журналістів, е, з неофіційними заявами, то вони якраз сказали про те, що Віктор Орбан насправді не заперечував кілька годин, а просто мовчки чекав моменту голосування. І коли цей момент настав, він дійсно доволі цивілізовано просто вийшов із зали, аби інші двадцять шість лідерів ухвалили це рішення. Втім, тепер Віктор Орбан погрожує, що Європейська Рада, якщо вона не рахуватиметься з його бажаннями, то він тоді вже через угорський парламент на будь-якому етапі може дійсно заблокувати вступ України до Європейського Союзу. На жаль, юридично це дійсно можливо, але що показово, такі коментарі про те, що він буде і надалі блокувати наш шлях до Європейського Союзу, Орбан чомусь робить не тут, не у будівлі Європейської Ради, а говорить про це на е, угорському радіо. Тому я пропоную послухати пряму мову.
Це погана форма допомоги, але в інших країн були два серйозні аргументи, які необхідно було взяти до уваги. Одне, що їх двадцять шість, а ми одні. А інше, що Угорщина нічого не втрачає, бо за нею залишається останнє слово. Питання членства України має вирішуватися національними парламентами. Тому, якщо ми не хочемо, щоб Україна стала членом ЄС, то парламент Угорщини матиме можливість проголосувати за це.
Тим не менш, інші лідери Європейського Союзу сьогодні більш позитивні щодо рішення про початок переговорів з Україною та Молдовою. Наприклад, президент Литви Гітанас Науседа запевняє, що європейські лідери сьогодні мають насправді святкувати майбутнє приєднання і України, і Молдови до Європейського Союзу. Пряма мова.
Amazing political process.
Це неймовірний політичний процес.
Yesterday we were talking about the obstacles on the path towards positive decision regarding Ukraine, Moldova and Georgia.
Лише вчора ми обговорювали питання щодо проєктів про переговори та кандидатство для України, Молдови та Грузії.
Today we are celebrating, yes?
Сьогодні ми святкуємо.
And I am really proud.
Я пишаюся, я дуже пишаюся тим, що я європеєць.
I'm proud to be European, and uh, it was necessary to send this political signal to our friends in Ukraine, especially because the country is in the war.
І необхідно було надіслати цей політичний сигнал нашим друзям, особливо в Україні, адже ця країна знаходиться у стані війни.
Втім, атмосферу такого святкування все ще намагається погіршити саме угорський прем'єр Віктор Орбан. А нагадаю, що вчора питання бюджету Європейського Союзу було відкладено ще до того моменту, як лідери почали загалом розгляд питання про фінансову підтримку для України. А вона має бути включена до загального бюджету Європейського Союзу, який вже розпланований до двадцять сьомого року. І ця сума складає п'ятдесят мільярдів євро. Тепер Віктор Орбан запевняє, що Україна не повинна отримувати аж такі, на його думку, великі суми грошей саме з бюджету Європейського Союзу, оскільки Україна не є частиною блоку. Інші лідери зараз запевняють Україну, що можуть все ж таки спрямувати допомогу Україні дійсно поза бюджетом Європейського Союзу, якщо Угорщина буде продовжувати свою блокаду. Не виключено, що зараз Віктор Орбан прагне отримати ще двадцять один мільярд євро із бюджету Європейського Союзу, які все ще залишаються заблокованими, як ви знаєте, через порушення Угорщиною верховенства права. І саме за такі от порушення Європейський Союз і заблокував близько тридцяти одного мільярда євро для Угорщини. І зараз Орбану вдалося напередодні цьогорічного саміту все ж таки розблокувати десять мільярдів. Відповідно, є вже натяки, є чутки про те, що Орбан дуже хоче отримати ще двадцять один мільярд і тоді нібито змінити свою позицію. Насправді тут в кулуарах ходять вже такі певні а, чутки і розмови про те, що от саме його а, вихід із зали засідання під час голосування за на початок переговорів про вступ України до Європейського Союзу, от це якраз і коштувало для нього десять мільярдів євро. А зрештою, тепер схоже, що питання фінансової підтримки, воно точно буде відкладене, і це вже не заява Віктора Орбана. А, зокрема, президент Європейської Ради Шарль Мішель запевняє, що, на жаль, але наразі немає одностайності у питанні виділення фінансової допомоги Києву у п'ятдесят мільярдів євро, а тому до цього питання лідери Європейського Союзу повернуться вже на початку наступного року, тобто у січні, пряма мова.
twenty-six leaders, I hope Sweden uh, will also uh, follow.
двадцять шість лідерів погоджуються, що підтримка України зараз необхідна.
All the priorities, this important support for Ukraine, uh, migration, uh, solidarity uh, funds, defense.
Перегляд бюджету включає запропонований пакет для України в п'ятдесят мільярдів євро, а також витрати на міграцію, оборону та інші пріоритети.
This is part of this uh, uh, mega box, and it means that uh, we will revert uh, to this uh, matter early next year, and we will try to get.
Це означає, що ми повернемося до цього важливого питання на початку наступного року і спробуємо отримати одностайність.
Таку ж думку озвучує прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас. З її слів, Україна точно не залишиться без підтримки, тому що була сильна воля двадцяти шести лідерів надати, зрештою, цю підтримку. І тепер лідери Європейського Союзу до зазначеного терміну, до початку січня, розглядатимуть інші варіанти надання все тієї ж фінансової підтримки. З озвученого раніше можна виділити, зокрема, два сценарії. Це допомога меншими траншами від Європейського Союзу із бюджету Є С, але не на період в чотири роки до двадцять сьомого, а в варіанті, коли голосується допомога кожного року меншими сумами. Або інший сценарій – це виділення фінансування національними урядами, тобто кожна країна буде виділяти певні кошти на допомогу Україні, а не брати ці кошти з загального бюджету. І знову ж таки, буквально півгодини тому до нас виходив представник Угорщини і на умовах анонімності говорить про те, що на такий сценарій Угорщина згодна, і вони навіть погодяться виділяти певну суму грошей з власного бюджету, аби лише Україна не отримувала допомогу з загального бюджету Європейського Союзу. Отака на сьогодні позиція Віктора Орбана. Втім, прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас повторює, що до цього питання лідери Європейського Союзу повернуться вже у січні. Залишається питання, що буде далі з позицією Угорщини, тому що так само в кулуарах можна почути про те, що всім лідерам Є С ну вже набридла така позиція Орбана, який постійно а, одноголосно намагається заблокувати ключові рішення Європейського Союзу. З цього приводу вже президент Литви Гітанас Науседа заявляє, що Угорщина не може тримати в заручниках інших двадцять шість лідерів. Ну, і от саме Науседа розкрив певні подробиці щодо того, як в Європейському Союзі а, можуть обійти оте саме блокування Орбана. Президент Литви зараз запевняє, що Орбан а, сьогодні вже а, намагався закликати Європейський Союз розблокувати а, ще близько двадцяти мільярдів євро для Угорщини, аби Угорщина могла розглянути питання про скасування свого вето щодо подальшої допомоги Україні. Щоправда, тут виникає питання, наскільки лідери Є С готові піти на цей крок, а тому що навіть для України в цьому пакеті у п'ятдесят мільярдів закладено сімнадцять мільярдів саме траншами, а і інші тридцять три – це все ж таки кредитні гроші. Відповідно, якщо ми розглядаємо аналогію з Угорщиною, то Угорщина хоче отримати навіть більше грошей з загального бюджету Є С, ніж а, Україна. Тому зараз президент Литви все ж таки натякає, що питання Угорщини, зрештою, може бути вирішене вже найближчим часом.
Дуже на це
Galbūt, galbūt, galbūt tai bus dvidešimt septynios valstybės.
Через кілька тижнів можуть статися речі, які також можуть змінити думку Угорщини.
Per keletą savaičių gali įvykti dalykų, kurie galbūt pakeis ir Vengrijos nuomonę.
Не потрібно її змушувати.
Todėl nereikia laužti per jėgą ir manau, kad svarbiausia, kad Ukraina gautų, žinoma, pinigus laiku.
Я вважаю, що найголовніше, щоб Україна отримала гроші вчасно, тому ніхто не збирається чекати до березня чи квітня і знову розглядати це питання.
Todėl niekas neketina laukti iki kovo ar balandžio ir vėl svarstyti šitą klausimą.
Тож, підсумовуючи, можу сказати про те, що дійсно питання України на сьогодні, принаймні в рамках цього саміту, вже фактично закрито, головні його аспекти вже розглянуті. Сьогодні лідери країн Європейського Союзу перейшли до розгляду питання війни на Близькому Сході і суто внутрішніх питань Європейського Союзу. А, зокрема, прем'єр Бельгії Олександр Де Кроо вже закликав лідерів а, все ж таки Більше уваги приділяти війні Ізраїлю проти Хамас, якщо ЄС прагне відігравати більшу роль у цьому конфлікті і в регіоні Близького Сходу загалом. На цьому в мене все, колего, тобі слово.
Чекаємо на дві тисячі двадцять четвертий рік, тоді чекаємо на важливі рішення, з яких має початися наступний рік. І сподіваємося, що у Європі є розуміння того, що це рік російсько-української боротьби, яка продовжується, незважаючи на таких політиків, як Віктор Орбан. Дякую тобі, Олексію, за детальну інформацію, за важливі роз'яснення. Олексій Печій наживо з Брюсселя, ведучий двадцять четвертого каналу, був з нами на зв'язку.